Почнемо ми із екрану керування та напівавтоматичного режиму. На панелі керування оновленого дракону присутні два режими напівавтомату. Це класичний МІГ із ручним керуванням швидкості подачі дроту та напруги зварювання та синергетичний, у якому всі параметри синхронізуються та обираються апаратом автоматично. Поруч кнопкою обирається тип газу, який ви будете використовувати, С О два або мікс. Якщо використовуєте порошковий дріт, обираєте флакс або А Л, якщо зварюєте алюміній чистим аргоном. Напруга зварювання регулюється енкодером праворуч, натиснувши на який можна налаштувати індуктивність, час допалювання дроту. Також можемо обрати дво- або чотирьохтактний режим роботи, або ж режим точкового зварювання. Час горіння дуги у цьому режимі також налаштовується. Поруч обираємо діаметр дроту, який завантажений у гальмівний механізм, та відповідними кнопками також можемо перевірити подачу дроту або захисного газу.